Вітаю вас на NewsRoom. На морі ми РФ перемагаємо. Чому ж заминка у повітрі? В Україні є все для того, щоб зробити російський повітряний простір фактично закритим. Більш детальніше у цьому відео, ну а ви можете поки написати в коментарях, звідки ви нас дивитесь, з якого куточка країни чи світу. Нам буде дуже цікаво. Державні авіакомпанії Китаю швидко розширюють маршрути та збільшують потужності до Європи, користуючись перевагою у вартості, яку забезпечує можливість літати через російський повітряний простір. Авіакомпанії країн НАТО навпаки змушені ж облітати РФ, що ставить їх у програшне становище порівняно з китайцями. У підсумку пасажирський потік через Росію все одно значний, від чого вона виграє економічно і геополітично. А той факт, що китайці заробляють завдяки санкціям, в той час як західні компанії втрачають, грає проти нас, проти України. Що ж, це ганьба, панове. Як я писав раніше, що в Україні є все для того, щоб зробити російський повітряний простір фактично закритим. Про деяку частину цього всього я писав раніше, наприклад, є моделі літаків, котрі могли б регулярно спричиняти тривоги у найбільших аеропортах країни-агресора, тим самим паралізуючи внутрішній пасажирський аерорух в РФ. Так само є надзвичайно недорогі рішення, котрі при правильному застосуванні не дозволять китайцям планувати безпосадкові перельоти через територію РФ з міркувань безпеки. Є як мінімум декілька вітчизняних виробників, котрі ці рішення готові поставляти за ціну, котра є фантастично низькою, котра є лише невеликим процентом від того, що збираються потратити на далекобійні дрони у поточному цьому році. Заминка лише у тому, що немає найвищого наказу займатися стратегічною протидією РФ за допомогою безпілотних систем. Поки що весь успішний досвід не піднімається з тактичного рівня, тобто рівня окремих підрозділів, котрі працюють по таких же окремих об'єктах, як то склади зброї, НПЗ чи нафтобази. Це двічі більш дивно, бо на Чорному і Середземному морі ми маємо цілком свідому і виважену діяльність нашої держави. Ми бачимо як ретельно вивірену мету дій, так і дуже інноваційні інструменти. Морську стихію ми опановуємо. Чому так само мудро і активно не можемо проявитися щодо повітряної стихії? Це щось просто незбагненне. Це вся доступна інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. Поставте вподобайку по бажанню цьому відео. Не забудьте підписатись на наш канал. Ну а також ви завжди можете підтримати нас фінансово, посилання в описі до кожного відео на каналі. Кожна ваша гривня працює на розвиток каналу. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на NewsRoom.